Примирення не відбулося. Навпаки, спостерігаємо загострення конфлікту. Такий висновок можна зробити з нещодавних подій у Чернігові. 13 квітня 2023 року на сайті Мін'юсту з'являється публікація скарги від Чернігівської міської військової адміністрації. Скарга адресована Чернігівській міській раді. А вже від 17 квітня в Єдиному державному реєстрі судових рішень з'являється інформація про адміністративний позов до Чернігівського окружного адміністративного суду про визнання протиправної бездіяльності та зобов'язання вчинити певні дії. Суть цієї справи начальник Чернігівської МВА Дмитро Брижинський обґрунтовує в неправильному виконанні рішення Яворівського суду щодо відсторонення Владислава Атрошенка. А саме, необхідно, аби в державному реєстрі він перестав значитися як керівник Чернігівської міської ради.
Йому заборонено займати певну посаду. Є роз'яснення цього ж суду, які дії повинен чинити кадровий орган. Кадровий орган міської ради ці дії не вчинив. Пан Ломако з ваших слів сказав, що він відсторонений. Тобто він займає штатну одиницю з його слів, і ми це бачимо з державного реєстру. Тобто робимо висновок, що він не позбавлений права займати певну посаду, а знаходиться на цій посаді.
Олександр Ломако ситуацію коментує так.
Цей позов – це намагання, скажімо так, затягати по судам керівництво міської ради, забрати дорогоцінний час, який би можна використовувати на відбудову міста і на розвиток Чернігова. Це чергова спроба заблокувати ситуацію в Чернігові, це чергова демонстрація пріоритетів, які є військової адміністрації.
Також Чернігівська міська військова адміністрація має серйозні зауваження до Чернігівської міськради стосовно бездіяльності в аспекті облаштування бомбосховищ, адже в Чернігові досі чимало укриттів перебувають в неналежному стані.
Чесно кажучи, відверто незадоволені, як це здійснюється місцевим органом місцевого самоврядування. Таке враження, що органи місцевого самоврядування працюють за принципом «якось пережили війну, а і Бог з ним». Наприклад, прийнято рішення краще закрити дитячі садочки, ніж збудувати укриття. Навіщо відновлювати стаціонарні укриття, краще визначити їх як непридатні. За результатами перевірки, я в цьому впевнений сьогодні, що місцеві органи самоврядування не приділяють належної уваги цим питанням. Я хочу звернути увагу, що в цьому році сплановано на питання оборони тільки біля 8 мільйонів гривень. В минулому році це було 162 мільйони. Це всього лиш менше 3% бюджету.
В мирний час 3% з бюджету на оборону – це норма, але у нас військовий час.
У міській раді проблему визнають, але зазначають, що ситуація неоднозначна.
Звичайно, є сховища, які не в ідеальному стані, є сховища, які в гіршому стані, в кращому стані, але це в першу чергу треба дивитися власників цих сховищ в місті. По-друге, треба розуміти, що сховища, які знаходяться в найпростіших укриттях в багатоквартирних будинках, там є всюди старші, які визначені, ми їх збираємо регулярно, останній раз збирали минулого тижня. Старші мають ключі, мають, в принципі, треба розуміти, що це спільна відповідальність. Питання безпеки, обороноздатності, вони фінансуються згідно з бюджетного кодексу законодавства, з державного бюджету. Відповідно, якщо ми говоримо про відсоткове ставлення, то треба дивитися цифри, треба дивитися уважно бюджет міста на минулий рік, можливості бюджету міста. Бюджет міста в 2022 році і в 2023 в основному розподіляється по напрямку відновлення, в першу чергу відновлення закладів освіти, відновлення житлового фонду міста, підготовка до опалювального сезону.
Тож, як ми бачимо, протистояння на Магістратській і надалі триває. Чим завершиться ця ситуація, наразі говорити рано. Але для чернігівців у нинішніх реаліях головне – консолідація, об'єднання зусиль і конструктив. Утім, про це поки що говорити не доводиться.